Доброго дня! Рада всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз для стрільців на коридор затемнень, який відбудеться 25 березня по 8 квітня. 25 березня у нас відбудеться місячне затемнення, яке може висвітлити вам якісь події в вашому житті. І це вже якась кульмінація, тому що це місячне затемнення. 8 квітня це у нас відбудеться сонячне затемнення, яке каже про якийсь початок нового вашого циклу в вашому будь-якій сфері. Я вам хочу сказати, що і ті події, які будуть відбуватися в цей період часу, ви можете отримати результати десь за півроку. Можливо, хтось і раніше, тому що це все індивідуально, ви ж розумієте. І я не астролог, але <laughs> я вам рекомендую, і так як нам рекомендують астрологи в цей період часу з 25 березня по 8 квітня, не приймати ніяких рішень, в яких ви не впевнені. Так? Там, я не знаю, не заключати якісь контракти, договори, там, весілля ще, ну, будь-які справи краще відкласти до, наприклад, 15 квітня. І цей період часу краще завершувати якісь свої справи, аніж починати. Тому що у нас закладається програма на 9-18 років. Потім це, знаєте, виправити його буде не також і просто. Ну, тепер давайте подивимося, а що нам про це скажуть таро. Як пройти цей період часу у вас, любі стрільці. І, до речі, хочу нагадати, що ви обов'язково переглядали свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. Якщо ви ще не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео прикріплю посилання. І так, я вас дуже прошу, натискайте вподобайки та підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Підтримайте мене та мій канал. А також чекаю від вас ваших коментарів, як програються у вас попередні енергії, а також взагалі ваші коментарі. Для мене це важливо, ваш зворотній зв'язок. Це мене мотивує на запис нових відео. Ну, давайте розпочнемо, любі стрільці. Диявол повертається. Так, ну що принесе коридор затемнень стрільцям з 25 березня по 8 квітня? Що принесе стрільцям цей коридор затемнень? Зробимо такий міні-розклад. А для того, щоб отримати більш детальну інформацію і прогноз на квітень місяць, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночки і заходьте і переглядайте. Скоро буде в ефірі. А також стосовно фінансів, якщо вас це цікавить.
Стрільці, я вас вітаю. У вас королева пентаклів. Королева пентаклів, ну, це не завжди, наприклад, фігурна карта каже про людей. Королева пентаклів нам може сказати, що у вас стосовно пентаклів все стабільно, все добре. Ви тримаєте свій результат в руці, свій пентакль. Так? Ви, можливо, ну, не то, що накопичуєте, ви вже накопичили, так? І ви ефективно витрачаєте свої кошти. Вкласти, не вкласти, так? Купити, не купити. І взагалі-то у нас пентаклі – це не тільки фінанси, а це у нас ще наше фізичне самопочуття, емоційне почуття, так? І це нерухомість і безпека теж. Пентаклі нам кажуть ще й про безпеку. Так, ну от все ж таки, любі стрільці, у вас в цей період часу буде стосуватися якісь питання стосовно ваших результатів, ваших пентаклів, вашого якогось вибору. І вам потрібно буде чітко приймати якісь рішення. Знаєте, от туз мечів. Туз мечів у нас іде 6 кубків і 10 мечів. Ну да, такий дуже цікавий період. Я вам хочу сказати, туз мечів це нам каже, що все, ну, рішення вже назріли. Потрібно вже приймати гострі рішення. Вони можуть бути, знаєте, некомфортні, як я завжди кажу, тому що, можливо, з деякими ну, як втратами. От щось потрібно буде піти на якийсь компроміс, пожертвувати своїми якимись інтересами, так, задля досягнення ваших же результатів. Ну, я вам хочу сказати, ну, королева Пентаклів нам каже, що мене, знаєте, що турбує? Турбує туз, мечові карти, туз мечів і десятка мечів. Я вас прошу, кого турбує здоров'я, зверніться до лікаря. Тому що, можливо, декому потрібно буде приймати рішення стосовно, можливо, якихось операцій навіть. Шістка кубків. Шістка кубків – це вас начебто повертає в минуле. Або, знаєте, це проявлення опіки, опіки батьками, дітьми, тобто, ну, своїми близькими.
Можливо, ви будете приймати участь в лікуванні, наприклад, да, в допомозі, будете допомагати своїм близьким, своїм рідним. Це щось може пов'язано бути ще з цим. А також, якщо стосовно здоров'я, я можу сказати, що хронічні якісь захворювання можуть виникнути знову, якщо це стосовно здоров'я. Стосовно якихось інших сфер життя, то я хочу сказати, що все одно потрібно буде приймати якісь гострі рішення, так? Можливо, навіть покладатись на підтримку близьких, скажімо, тому що тут, ну, це карта не колег, це карта не працівників, так? Але я вам хочу сказати, напрягає мене ця десятка мечів. Десятка мечів – це ніж в спину, це удар. Я вам хочу сказати, що це удар може бути не особисто по вам, а по родині. Але я просто трактую те, що я бачу, і іноді щось неприємне, але, знаєте, я вважаю, що я вас не страхаю, а, наприклад, попереджаю, дай Бог, щоб воно не збулось, а і щоб це взагалі, наприклад, такі от прогнози не збувались, так? Але взагалі я вважаю, що все-таки я повинна казати, читати, наприклад, карти ті, які вони несуть свою смислову нагрузку, так? Тому що людина завжди підготовлена. Вона знає, як в тій чи іншій ситуації вже чинити. Наприклад, я не кажу, щоб ви там брали це до уваги, так? Відкинути, наприклад, цей прогноз, але десь там на підсвідомості будете тримати. І не забувайте, що все буде добре, тому що ви зробите вірний вибір якось по справедливості. Знаєте, це, я ж кажу, це рішення у вас вже назрівало. І постане це питання. І 10 мечів це каже про завершення певного етапу. Ну от все, крапка повинна. Я приймаю рішення і я ставлю крапку. Я ставлю крапку і я йду іншою дорогою. Я Йду з цієї роботи, я, ну, не знаю, тут йду з родини. Ну, тут взагалі-то не про це, тут це опіка родиною. Можливо, ви просто будете, знаєте, от, турбуватися про своїх батьків, дітей, бабусів, ну, про своїх рідних, про свою кровних родичів. А також десятка мечів нам завжди каже, що після десятки завжди йде якийсь новий цикл. Давайте все ж таки подивимося. Ну, взагалі-то я хочу сказати, що це, знаєте, <laughs> десятка мечів, це буде другий раз падає карта справедливість. Так? На дні колоди у нас там вона випадала. Все одно потрібно бути, знаєте, як начебто відстоювати свої позиції, боротись навіть по справедливості. До речі, ця десятка мечів у деяких стрільців може програтися стосовно роботи, тому що у нас 7 пентаклів – це робота. Робота там, де ви підписали домовленості і, знаєте, все-таки, як ви боретесь, не боретесь, ну, можливо, вам потрібно вже буде поставити крапку, тому що все одно це доленосні події. До речі, це і називається коридор затемнень, це не просто, знаєте, події будуть відбуватися, а це завжди в нас кармічні, ну, доленосні події, так? Які закладаються програмою на довгий період часу. І колесо фортуни про це і каже. У нас вона карта енергія долі, так? Кармічна карта, доленосна. І повернеться неочікувано в певному і дасть певний результат. Ну, це буде 10 мечів. Але це може стосуватися вашої роботи. До речі, напишіть в коментарях, як у вас програється, любі стрільці, цей прогноз. Буду чекати. Не забувайте натискати вподобайки, підписуйтесь на канал та коментуйте відео. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!